Коротше, мультитул 17 в одному. І почну я з чохла. Окрім того, що у нас тут є такий пояс із біт, тут є ще можливість кріплення на ремінь. І дуже зручно, бо навіть якщо ви вже вдягли ремінь, застігнули штанішки, можна так от відстігнути, продіть. І не обов'язково на ремінь, в принципі, на будь-що. І ось так застігнути. Але це дрібнички. Давайте перейдемо до самого мультитула. Він у нас 17 в одному, зараз я його відкрию. І один – це, очевидно, плоскогубчики. Два – це ось те, що може різати. А може це і не два, може це один. Я не знаю. Але одразу скажу, що 17 – це разом з усіма бітками. Зараз я спробую дістати, показати вам всі ножі, які тут є. Раз ніж, самий звичайний, ножички отакі. І що дуже важливо, що я заховав ножички. Якщо ви так будете щось колупати, перепрошую, стіл. Якщо ви так будете щось колупати, у вас ніж не складеться, але ризикувати все одно не варто. Тут є ось така кнопочка, ви натискаєте і після цього складаєте. З цієї ж сторони у нас знаходиться посадкове для біток, які у нас ідуть ось тут в комплекті. До речі, тут у нас хекс, тому ви можете сюди вставити, в принципі, будь-яку бітку і навіть сверло під хекс, якщо вам дуже треба. І якщо у вас дуже багато наснаги сверлити вручну щось мультитулом. Складаємо цю штучку, переходимо на іншу сторону. У нас є відкривашка для баночок, для пляшечок і щось, щоб я назвав стропорезом, напевно, ось тут, або можна кабельочок зачищати, наприклад. Є пилка. Ну і класично для всіх таких інструментів є у нас ось тут штопор. Як нам його перевірити, що порізати, що покусати, що покрутити? Пишіть в коментарі.